Вас вітаю тут Океан Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу Ж, яка має загострену сфероконічну форму діаметром 16 міліметрів з хвостовиком діаметром 6 міліметрів. Борфрези типу Ж ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталів і залишки зварки облою чи іржі. Борфреза складається з двох частин з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має загострену сфероконічну форму та перехресну насічку, що дозволяє. Обробляти будь-який тип металів. Хвостовик виготовлений із вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший з робочу частину. Кріпляться між собою робоча частина та хвостовик методом спаювання між собою. Твердосплавна борфриза має наступні характеристики. Діаметр хвостовика 6 мм, діаметр ріжучої частини 16 мм. довжина ріжучої частини 25 мм, загальна довжина борфризи 65 мм. Така борфриза це ідеальний інструмент для робіт по різним частинам деталі або отворам. Перехресна січка на твердосплавній борфрезі дає можливість фарцювати всією робочою частиною форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлюють у ручний інструмент типу дрилі або пнеумашинки, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах. Попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще завантажте каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас. За вказаними контактними телефонами доставку робимо в будь якій куточок України з нами швидко, надійно та якісно.